Митрополит Досифей Васич народився п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в Белграді. Після закінчення Белградської духовної семінарії він вступив до Київської духовної академії. тисяча дев'ятсот четвертого року він закінчив її зі ступенем магістра богослов'я. Майбутній митрополит рано обрав подвижницьку дорогу. Чернечий постриг він прийняв ще в семінарії. Святий продовжив вивчення богослов'я і філософії в Берліні та Лейпцигу, а потім у Вищій школі суспільних наук у Сорбонні. Закінчив свою освіту святитель Досифей у Швейцарії, де перебував до початку Балканської війни. У воєнні роки всі свої сили ієромонах Досифей спрямовував на справу визволення і об'єднання сербського народу. Святий Архієрейський собор, відзначивши ревне служіння Церкві Христовій та величезну любов до сербського народу, у травні тисяча дев'ятсот тринадцятого року, року обрав Досифея Васича єпископом Ніжським. Початок Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого поставив Ніж в епіцентр військових і політичних подій. Туди стікалися змушені відступати сербські війська. Молодий єпископ Досифей залишався на своїй кафедрі, готовий прийняти і розділити зі своїм народом усі муки та страждання австро-угорського і болгарського гніту. Сам Господь укріпляв його, допомагаючи винести гоніння і полон. Величезну скорботу переживав він, коли від рук ворога загинули понад сто п'ятдесят священників його єпархії і безліч віруючого народу. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року єпископ Досифей повернувся із полону до своєї єпархії. Після Першої світової війни він обійняв посаду підголови Головного архієрейського собору. Як його підголова він брав участь у переговорах з Константинопольською патріархією про відновлення патріаршства в Сербії. Потім владика три роки провів у Чехословаччині, ведучи напружену місіонерську роботу. Згодом він підтримував постійні зв'язки з молодою православною церквою в цій країні. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Сербська православна церква прийняла новий статут. Одне із його положень передбачало створення Загребської єпархії із частин, відокремлених від Горно-Карловацької і Пакрацької єпархій. За рішенням Святого Архієрейського собору єпископа Досифея було обрано першим митрополитом Загребським. Йому належало всією своєю діяльністю свідчити про істинність православ'я в тому середовищі, де православні протягом багатьох століть зазнавали гонінь. Під час хвороби патріарха сербського Варнави митрополит Досифей, як найстарший член синоду, керував справами Сербської православної церкви. Після смерті патріарха Варнави і до обрання патріарха Гавриїла в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він очолював Белградсько-Карловацьку архієпископію. Після початку Другої світової війни митрополит був заарештований хорватськими усташами і ув'язнений до Загребської в'язниці. У в'язниці митрополит-мученик зазнав страшних тортур і знущань від рук католицьких черниць, приставлених до нього нібито для надання медичної допомоги.
Монахині катували митрополита доти, доки він не впав у безпам'ятство. Тоді його, змученого, з вирваною бородою, переправили до Белградського Введенського монастиря. Там, так і не приходячи до тями, митрополит-мученик помер тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Святитель Досифей був похований на території монастиря.